Започаткований в Бурштинській громаді фестиваль гаївок «Великодня ружа» розпочався з різних тематичних майстер-класів. Плели з бісеру маленьких янголят, прикрашали великодні пряники, а ще усі охочі долучалися до малювання на каменях.
Молодіжний центр «Каганець» разом з бібліотекою «Прометею» організував спільно майстер-клас для наших дітей, організували розмальовування каміння. Хтось малює Україну, хтось герб України, прапор України. Найбільше це все тематика зв'язана з Україною. І в нас є скринька біля нашого столику, і всі виручені кошти ми відправляємо на Збройні Сили України.
Також організували виставку великодньої атрибутики. Були композиції з верби та писанок. Презентували також рушники, які вишили газдині з різних старостинських округів Бурштинської громади. Увагу привертав макет дерев'яної церкви з ляльками-мотанками. Як розповідає завідувачка клубу села Вигівка Галина Дидик, разом з дітьми творчого гуртка «Чарівники» створили макет старої церкви, дзвіниці та подвір'я. А ляльки-мотанки зображають дітей, які співають гаївки.
Все так виглядає, як біля нашої старенької церкви. І при моїй пам'яті ще давно-давно ми там колись гаївкували, і ми так вирішили це відновити в такій композиції. Ми дуже переживаємо за наших хлопців, дякуємо їм за те, що ми зараз можемо це дітям показати, це відтворити дійство. Але треба, щоб діти пам'ятали, бо пройде той період їхній, і вони забудуть, що таке звичаї, традиції гаївок.
Із започаткуванням в громаді такого фестивалю усіх учасників та гостей свята привітав священник церкви Чесного Хреста отець Михайло Трощук. Закликав берегти наші особливі традиції.
Сьогодні маємо відгомін великої пасхальної радості Христового Воскресіння. Народ, який не пам'ятає свого минулого, не вартий майбутнього. Знаєте такий вислів. Тому щира подяка тим, хто про це пам'ятає, записує ці різні гаївки в книжковій формі, доводить, ставлячи їх на ноти, щоб молодь організовувалась і пам'ятала про це.
Послухати гаївки, подивитися, як діти танцюють, прийшло чимало містян. Хтось із них ще точно пам'ятає часи, коли під церквою на Великдень було гамірно від дитячого та юнацького сміху, бо усі спішили бавитись гаївки, а ще подзвонити в дзвони, аби скрізь було чутно про велике Христове Воскресіння. Сьогодні традиції відроджуються. На фестиваль приїхали творчі колективи з різних сіл громади, виконували веснянки та гаївки під супровід танцювальних колективів. Пані Катерина, учасниця ансамблю зі села Діброва, каже, що на фестивалі не тільки гаївкували, але й презентували український стрій, якому понад 100 років. А ще веде зошит, де всі гаївки записує, аби було що передати дітям.
Маю зошит такий великий, І списаний гаївками, списаний колядами. Ну, що я тільки знаю, я все записую, щоб комусь передати. Так як тепер старші люди підуть, будуть співати, будуть розказувати дітям. Може, діти більше будуть підтримувати традиції, любити свою Україну.
Час, у якому живемо, диктує свої зміни. Так, колектив із села Користовичі презентував себе як жіночий батальйон. Учасники були в українському строю, а поверх вдягли військові куртки як символ стійкості та незламності українських жінок.
В нашім селі на горбочку стоїть церква у віночку. Ходять хлопці і дівчата, українські соколята.
Усім учасникам фестивалю від Бурштинської міської ради вручили грамоти та відзнаки. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».